Зараз наш співвітчизник, кримчанин, севастополець, який вже тривалий час проживав у місті Генічеськ та займався громадською діяльністю, був незаконно затриманий і досі утримується у кримському СІЗО.
Олексій Кисельов.
Що ми можемо зробити, як нам визволити нашого співвітчизника?
Треба просто зібрати весь список. Чому так? Тому що коли виступати в, за звільнення когось одного, це буде просто виглядати як ініціатива якоїсь дрібної громадської групи. Якщо зібрати список, крім пана Кисельова, наприклад, включити туди попереднього і чинного мерів Херсона, які знаходяться в російських застінках, включити мера Голої Пристані, можливо, включити туди громадських діячів. Я кількох теж знаю, які перебувають, здається, зараз в російських застінках. Тобто сформувати такий перелік із цивільних осіб з значним громадським впливом, із, бо Кисельов, як не крути, він все ж таки цивільна особа зараз, хоча й колишній військовослужбовець. Зібрати такий список для того, щоб подавати його на обмін, перебити тим самим відомий скепсис з боку політичних діячів великого рангу українських, які кажуть, що, а бачите, Женевська конвенція не передбачає таких обмінів. Женевська конвенція не передбачає, тому що вважається, що цивільні особи взагалі не підлягають взяттю в якості заручників. В даному випадку іноді люди дійсно перебувають без всяких звинувачень, невідомо на яких підставах. Іноді до них шиють якісь фейкові справи по екстремізму там чи ще по чомусь. Ну, тобто, фактично внутрішні російські, внутрішні російські наративи, які абсолютно навіть некоректно застосовувати до українських громадян, які жили і працювали в українському середовищі. Ну, тим більше некоректно, тому що російські закони не розповсюджувались на території України, навіть на думку самих же росіян. Не можна карати українців за те, що вони роблять в Україні, якщо навіть це якесь, якийсь злочин на території Росії. Що, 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 до чого це все веде, то треба, значить, таким чином формувати цей список для того, щоб він був якомога більш представницьким, і змушені були б наші можновладці це розглядати, тому що вже один раз прецедент такий є, коли поміняли практично інтернованих російських моряків, захоплених в Україні, поміняли на цивільних українців. Тобто, попри те, що заборонено це Женевською конвенцією, нібито, ну не заборонено, там просто про це не згадано. Додати туди кримчан ще треба буде для того, щоб підключити через відомі вам канали, підключити президента Ердогана. І навіть, як бачимо, вже успішно підключається навіть саудівський принц туди. Тобто ісламська, формальна ісламська релігійність кримських татар, вона дозволяє іноді творити дива, створити списки об'єднані всіх політв'язнів і намагатися через послів, через посольства і міжнародні організації тиснути на нашу владу, щоб вони активізували процес обміну, використовуючи якості обмінного фонду пійманих диверсантів і навідників. Щоденно один-два їх виловлюють. Тобто досить багато для того, щоб їх поміняти. Ніякої користі для нас в цих людях, тому, попри всю ту шкоду, і, яку вони спричинили своїми наведеннями, можна сказати, що їх утримання в наших тюрмах ніякої користі нам не принесе, лише їх треба буде витрачати кошти на них. Тому якщо їх поміняти і якщо просто ми від них позбудемось в такий спосіб, це було б непоганим варіантом. Вони є цивільними, вони не підлягають обмінам ніяким. Ну, хоча, якщо треба поміняти Медведчука, наприклад, то про це забули. Тобто це з нашого боку обмінний фонд непоганий, і головне тут якось, скажімо так, точити цей камінь української влади, адміністрації президента.